Подія сталася 22 травня у Черкасах. Невідомий напав на місцеву жительку, яка йшла вулицею, застосував до неї фізичну силу та насильницькі дії і завдав декілька ножових поранень у шию. Пораненій жінці вдалося вирватися та втікти від нападника. Вона дісталася в місця мешкання, а вже рідні викликали поліцію та швидку медичну допомогу. 37-річну потерпілу госпіталізували до лікарні, де наразі вона перебуває під наглядом медиків. На місці події працювала слідчо-оперативна група Черкаського райуправління. Працівники кримінального аналізу вживали заходів для ідентифікації особи зломисника та опрацьовували відео з наявних камер у районі скоєння злочину. Під час проведення першочергових слідчих та розшукових дій поліцейські з'ясували, що до злочину може бути причетний 21-річний черкащанин. На пошуки правопорушника орієнтували всі підрозділи поліції. Його місце знаходження встановили оперативники кримінальної поліції поліції. небезпечного злочинця поліцейські затримали у процесуальному порядку відповідно до статті 208 кримінально-процесуального кодексу України. За фактом замаху на вбивство, поєднаному із зґвалтуванням, слідчими Черкаського районного управління поліції розслідується кримінальне провадження. За процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури затриманому повідомлено про підозру у суді йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває.